Забезпечити контроль за публічними коштами – така мета учасників проекту «Відкритий бюджет». Останній реалізовується за підтримки Європейського Союзу і зараз поширюється на чотири області України – Сумську, Вінницьку, Херсонську та Львівську. Громадська ініціатива має три пріоритети – ухвалення відповідного закону, розробка та впровадження моніторингової системи і контроль діяльності в сфері держзакупівель.
Нині активісти працюють з депутатами, аби забезпечити прийняття законопроекту про відкритість використання публічних коштів. Також є попередня домовленість про співпрацю з місцевими органами влади.
Ми провели переговори із Сумською обласною державною адміністрацією, Сумською міською радою, із Охтирською міською радою, і Конотопською міською радою. І в цих органах стартує такий собі проєкт. Це, умовно називається він «Відкритий бюджет».
Проект розраховано на два з половиною роки. Вже цієї осені може запрацювати єдина онлайн-платформа, на якій буде викладатися інформація про витрати бюджетних грошей, включно з документами про закупівлі міських комунальних підприємств.
Это та большая часть, где скрывались самые большие хищения в последнее время. То есть, если раньше схемы были простыми, да, там горсовет принимал решения, проводили закупки и от своего имени могли делать, ну, те или иные закупки. А когда пошли эти изменения в бюджет, когда э, перес-, пере-, ну, перестали э, выкладывать закупки коммунальных предприятий, э, наши міськради та областні ради, они дали поручение уже, соответственно, коммунальным предприятиям проводить закупки. И таким образом ушли из-под контроля.
Заступник губернатора каже, обласна влада ще два місяці тому
Будет наполняться и будем на...
Це продивилися на рівні держави і на рівні, скажімо, не тільки.
запропонувала розробити систему відкритих державних закупівель на суму вище однієї тисячі гривень. Вже готова бета-версія, можливо, дві системи об'єднають. Він також пообіцяв, що чиновників змусять оприлюднювати всю звітність.
Не, процесс, ну, процесс.
Чому це для нас важливо? Це не тільки, скажімо, доказ того, що ми не крадемо, да? Це ще й підвищення довіри, довіри людей, довіри громадянського суспільства до органів влади і, як наслідок, це збільшення податків. Оскільки, скажімо, підприємець, коли він сплачує податки і бачить прозоро, куди вони йдуть, то в нього більше з'являється мотивації ці податки сплачувати.
Доступна, систематизована і зрозуміла для громадян. Такою має бути інформація на сайті. Моніторингом справа не обмежиться. За словами Сергія Кареліна, в разі виявлення корупційних дій вони звертатимуться до правоохоронних органів. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко. На часі новини.